Всім привіт! Я повертаюсь до вас і будемо готувати з вами сьогодні лимонний крем. Мене звати, хто мене не знає, Віолета. Я проживаю у Франції, працюю кондитером у Франції. Я тепер сама на себе. Раніше працювала в кондитерській французькій, тому в мене є багато лайфхаків, якими я можу з вами поділитись саме від французьких шефів. Тому сьогодні робимо лимонний крем. Значить, нам потрібно буде, я вам все покажу, все пропишу. І сьогодні будемо робити крем з маскарпоне лимонний. Він такий незвичайний, тому що є там маскарпоне. Французи дуже полюбляють лимонні тарти, тобто цей крем ви, ви зможете використовувати як в лимонних тартах. Я його буду на цей, на даний момент я його готую для того, щоб використовувати в десертах. У нас вони називаються магнум. Такі, знаєте, морозивка, ніби в формі морозива на паличці. Я вважаю, що всі про це знають, але будемо сьогодні готувати їх саме лимонні. Що нам для цього треба? На, в першу чергу нам треба натерти. По-французьки це називається зест, по-нашому це називається цедра лимону. Нам треба їх, її натерти. Звичайно ж, використовую отаку терточку, вона е, спеціальна для того, щоб не знімати оцей білий, е, білу ту, цю шкірочку, а тільки верхній цей слой. Е, натерли зест, е, тепер зробимо е, лимонний сік і е, змішаємо цедру з лимонним соком. Лимонний сік можна робити прямо вручну. В мене є такий маленький апаратик, краще ним, але тут дуже маленька кількість, тому вручну вилочкою видавлюємо і все добре. Те, що там попадеться трохи м'якоті, взагалі нема ніяких проблем. Тож почнемо. Будемо видавлювати в крем, довели до вісімдесяти двох, до вісімдесяти двох градусів і проціжуємо через друшлачок, через сито. Чому це важливо? Тому що тут залишаються ніжки яєць, я їх так називаю, а можливо всі так називають, не знаю. Такі біленькі, і я це дуже-дуже не люблю, коли воно потрапляє в крем. Тому завжди проціджую через сито і будемо додавати желатин.
Додаємо наш желатин, він отакий, ми його віджимаємо. І в кремчик. Він гарячий достатньо, тому не треба ніяких підігрівань більше. Розмішали і залишаємо застигати до сорока двох градусів. Це дуже-дуже важливо. Перед тим, як додати масло, треба його остудити до сорока двох градусів. Все, наш крем вистиг навіть більше, ніж треба, до тридцяти восьми градусів, але це нічого, масло ми все одно додаємо і будемо пробивати блендером. Тому е, от такі у нас е, вимоги. сорок п'ять градусів. Чому? Це лайфхак, це дуже-дуже важливо. Це треба собі навіть занотувати, тому що якщо ви додасте масло в крем, який буде більшої температури, ніж сорок п'ять градусів, ваш крем буде мати металічний присмак. І ні до чого тут моя металічна посуда, мої металічні якісь прилади і таке інше. Тільки температура має значення. Пробиваємо блендером, залишаємо застигати до двадцяти п'яти градусів і додаємо маскарпоне, пробиваємо ще раз блендером і відправляємо на стабілізацію на шість годин. Зручніше пробивати. В мене блендер Bamix і він такий для емульсій. Пробиваємо до однорідності, все пробили, залишаємо до двадцяти п'яти градусів вистигати, хоча я вам можу сказати, що він вже двадцять п'ять градусів, навіть міряти не треба, так е, на дотик можна оприділити, що він вже двадцять п'ять градусів. І додаємо маскарпоне і знову пробиваємо блендером. Ну що, наш крем готовий. Зважимо, скільки його тут є. Мені треба десять ескімошок, тому будемо користуватись вагою для того, щоб ескімошки всі були ідеальні. Я дуже люблю працювати швидко і на око, але деколи все ж таки потрібно, щоб це було ідеально відважено. двісті п'ятдесят вісім грамів. На десять ескімошок це по двадцять п'ять грамів. Так, кладемо на вагу, виймаємо наш мішечок. Можливо, двадцять п'ять і не треба буде, по сімнадцять будемо відсаджувати. Будуть дуже смачні ескімошки.